В Закарпатській обласній бібліотеці відбувся круглий стіл на тему "Історія християнства в Україні. Досвід Закарпаття". Незабаром українці відзначатимуть чергову річницю хрещення Русі. У зв'язку із цим, а також з політичними подіями та мирною ходою, яка прямує зі сходу та заходу до Києва, і організували круглий стіл. Тематика – обговорення поширення християнства в Україні через призму закарпатського бачення.
Залишається дуже багато нез'ясованих дискусійних питань. <clears throat> Це стосується і в історичній площині, тобто в історичній науці, це також є і богословські аспекти хрещення, адже ми добре усвідомлюємо, що той вибір, який був в кінці кінців зроблений Володимиром на користь візантійського обряду християнства, тим не менше був зроблений у часі, поки ще церква була єдиною, поки що не було офіційного розколу між східною і західною церквами, який настане аж в 1054 році. Тому, певно, є також питання з'ясувати, чи був Володимир і його попередники свідомими того, що вони в даному випадку ставали християнами фактично повноцінної церкви, єдиної святої Соборної апостольської церкви.